Василь Павлюк, щодо дипломатичних стосунків з Білоруссю, так, щоб цю тему якось підсумувати, завершити. От ваша думка, треба нам розривати повністю зв'язки з цією країною?
Пан Олексій задав абсолютно резонне питання, безперечно. <clears throat> Але дипломатія – це дуже тонка штука, повірте. Білорусь офіційно не оголосила нам ні спецоперацію, ні війну. Те, що вони фактично допомагають нашому ворогу, це правда. То, що надали свою територію, там і аеропорти і так далі. Але з таким успіхом ми можемо і понизити рівень дипломатичних стосунків і з Угорщиною, яка фактично блокує все, що тільки можна на міжнародному рівні, і іншими країнами, які фактично є прихильниками Росії. Звичайно, що, можливо, і треба це робити. Можливо, я з вами погоджуюсь, пане Олексію, але для того є в нас Верховна Рада, є комітет закордонних справ. Так, що є ж такий комітет, він би, напевно, мав би пропонувати, напевно, і Міністерству закордонних справ діяти в інший спосіб. Звичайно, що дипломати не є вільні люди, вони виконують волю держави, вони служать державі, в першу чергу. У нас є керівництво держави, і, відповідно, напевно, прийнято таке рішення, що не треба розривати повністю стосунки, залишити якийсь місточок ще, бо, будьмо відверті, самі білоруси не є нам вороги. Ну, там якась, можливо, якийсь відсоток. Сам народ білоруський, вони не воюють з нами, це правда. Там як російський народ з нами воює. А те, що президент Лукашенко, ну він теж грає, ми теж розуміємо, він теж боїться, він є заручником. Я його не оправдовую, безперечно, але він є заручником, і він... Чому міністр закордонних справ Білорусі пішов на концерт до Кобзона? Та тому, що він, напевно, ну, я не знаю, не був присутній, але, напевно, вів якісь перемовини щодо Лукашенки з іншими західними нашими партнерами. І тому його не стало, тому що десь йому пришвидшили перебування на цій землі. І, напевно, наші теж працюють в тому напрямку, в різних напрямках, я так думаю. Треба використовувати всі моменти, всі шанси для того, щоб все ж таки з Білорусі ми не отримали той удар від білорусів. Від росіян ми отримаємо, напевно. Я думаю, що і міністр оборони наш правильно говорить, і головнокомандуючий Резніку правильно, Залужний правильно говорить, що ми можемо сподіватися удару з Білорусі, але не білорусів. Я мало вірю, що самі білоруси, білоруська армія буде з нами воювати. Ну, за виключенням там якихось там добровольців, можливо. А росіяни так, росіяни можуть вдарити на Київ ще раз. На Київ. Я не думаю, що їм там Волинь потрібна, на Волинь вони там, як каже пан капітан, там є все приготовлено до зустрічі, як говорив наш візаві заступник мера Ковеля. Вони готуються, чекають їх, безперечно. Це все може бути.
Звичайно, що дипломатичній службі треба нашій сьогодні активізуватися. Це однозначно, і нашим дипломатам в світі треба активізуватися. Там, де ми маємо друзів, де ми маємо добрих партнерів, безперечно, розширяти це все не тільки на тому рівні, яким зараз є. Треба більше створювати спільних підприємств, спільних, не знаю, спільних різних установ, спільних. То, що, на жаль, не до кінця сьогодні робиться, правда. Декуди добре працюють, декуди не дуже добре працюють. Ну, така правда життя. Така правда життя. Але для того є керівництво держави. Я думаю, що я підтримую повністю те, що сьогодні робить Міністерство закордонних справ, абсолютно все правильно відбувається. Правильні речі говорите.
До аналізу все ж цитат Залужного далі.
Ви правильні речі говорите, але ви є в парламенті, ви є народний депутат, і ви є законотворчий <laughs> орган, так що ви ці питання можете підняти.
Ми піднімаємо.
Я ще раз говорю, дипломати, виконавці, вони виконують волю і Верховної Ради, і волю президента.
Піднімаємо. Це правда.
Буде воля.
Коли стосунки дипломатичні розірвалися, де всі були? Де всі були політики, політичні партії в Україні? Чому не розривалися відразу з Росією дипломатичні стосунки? Скажіть, будь ласка.
Я можу сказати, я тоді
Ну, посла в Москві не було. Ну, посла в Москві, українського посла в Москві не сиділо.
Ну, але, пане Олексію, але консули працювали.
Але генеральний консул у Львові працює.
Консули працювали. І до сьогоднішнього дня дуже багато питань. Дуже багато питань.
тут присутній голова на той час голова обласної державної адміністрації, Львівська обласна рада зверталася тоді з таким проханням.
Але я про інше хочу сказати, шановні друзі, звичайно, пан Олексій задав правильне питання. Я не кажу, що ні. Абсолютно. Але ще раз повторюю, дипломатів звинувачувати в тому не можна, тому що
Та ніхто не звинувачує.
Та ні, не звинувачує ніхто.
вони є виконавці волі держави.
Послу сказали, він там знаходиться.
Ну, я думаю, що нічого не буде, сварки не буде. А будуть висновки, буде, звичайно, комісія працює. Розумієте, це є халатність. Йде війна, і те, що зброя гуляє де тільки можна, де і де не можна. І так само ці подарунки, якщо наші десь комусь роблять, там робили, я не знаю, хто там робив, хай розбираються, вони щось там недобре, <laughs> чи це гранатомет був, чи там невідомо що. Відповідно, десь воно там здетонувало і, відповідно, відбувся.
Тобто є інформація, що це зброя, так?
Щось таке. Я не буду стверджувати, будуть висновки комісії, тоді будуть говорити.
Подейкують.
А я би не даруйте, а я би не відкидав питання спецоперації, тому що коробочку, яку передають, і коробочку, яку потім відкривають, це може бути дві абсолютно різні коробочки.
І те, що сьогодні російські спецслужби хочуть зробити все можливе для того, щоб посварити Україну і наших західних партнерів, особливо Польщу, яка стала дуже чітко на сторону України, яка є промоутером України, яка прийняла величезну кількість українців, це, очевидно, завдання російських спецслужб. І я думаю, що дуже важливо, що буде проведено абсолютно незалежне розслідування. І мені видається, що якщо хтось прослідкує шлях оцього подарунку від моменту, коли він був, якщо він був, і до моменту вибуху, я думаю, що знайдуться як мінімум декілька людей, які цей подаруночок або тримали в руках, або були присутніми чи близькими до тих місць, де перебував цей подаруночок. Ще раз кажу, в Польщі, так само як і у всій Європі, працюють російські спецслужби. І їхнє завдання сьогодні – посварити Україну і наших партнерів. Їхнє завдання сьогодні, щоб Україна не отримувала тої допомоги, яку ми маємо. Наше завдання – оцей союз, який сьогодні відбувся, Україна, ЄС, Україна, НАТО, зміцнювати і завершити нашим вступом і в Європейське співтовариство, і в Північно-Атлантичний оборонний альянс. Іншої альтернативи просто не існує.
Дозвольте, все ж таки продовжу. Ніхто не відкидає, пане Олеже, звичайно, те, що ви говорите. Для того працює комісія і з нашого боку, і з польської сторони, безперечно. Як воно, хто передавав, і генерал сам не носив за собою, хтось там ніс, хтось передавав, хтось віддавав. Звичайно, все прослідковується. Але те, що і наші служби повинні бути чіткіше працювати в тому напрямку, я маю на увазі зустрічати гостей, проважати гостей, дарувати те, що потрібно, і не забувати, що в нас, звичайно, п'ятої колони ще повно є всюди. Ви не заперечите, думаю, того, що всюди в наших службах так само існують дуже-дуже глибокі консерви. І ми, звичайно, я не заперечую те, що ви сказали, що це могло бути слід російський. Будемо бачити, побачимо. А щодо того, що ви говорите, чи поляки вступлять чи не вступлять, яка буде ситуація?
Ну, якщо білоруси підуть на Волинь, це ж, по суті, по кордону.
Поляки готуються, звичайно, я вам скажу, вони давно готові. І вони готові не тільки з боку Білорусі, вони готові з боку Кролевця по польському, то Кенігсберг той колись був Кролевець, потім він був завойований німцями. Кролевець, так. Вони там теж готуються і з білоруського боку теж готуються, безперечно. Але вони, якщо білоруси <laughs> випадково нападуть на нашу сторону, на Україну, звичайно, що білоруси не вступляться за нас фізично, маю на увазі, тому що вони члени НАТО.
Але Польща вже витрачає майже 5%. Тобто, коли вимагає нато 2, вона витрачає майже 5.
Ні, я не про то говорю. Пані Оксана, я не про то говорю.
Це ми так витрачаємо, країна, яка воює.
Я не про то говорю. Я не про то говорю.
Поляки будуть з нами до кінця, до нашої перемоги, безперечно. Вони нас ніколи не кинуть, ми тут можемо бути спокійні, що б там не сталося, чи цей випадок з генералом, що там вибух стався, чи в інші випадки, чи ракети впали, ми знаємо, чиї вони впали, теж нічого не стається. Ви розумієте, поляки будуть з нами, це справжні наші партнери, справжні наші друзі, і ми на це повинні розраховувати. А вони не вступлять в війну, тому що вони є члени нато, вони не будуть нам фізичною силою допомагати, а всім решта будуть допомагати те, що вони роблять сьогодні, безперечно. Друже дорогі, я не говорю, що не треба, послухайте, треба все діяти в межах закону.
Підстав забороняти нема.
Бо, ви розумієте, ми зараз йде війна, я розумію, війна закінчиться.
І йдемо по законах війни, ворога треба вбивати.
Так, але війна закінчиться, будемо потім в судах затягати, будемо, якщо ми все підготуємо правильно, а це повинні робити наші державні органи, правильно підготувати, заборонити, але правильно, розумно заборонити. Я нагадаю, зараз недавно 5 тисяч їх йшло, тих московитів, прихильників Московського патріархату, йшли з Хмельницького на Тернопіль. В мене був шок. От мене питалися поляки, що то ще діє?
Треба заборонити. Ну, а що робити?
Що там робиться у вас? Кажуть, я не можу зрозуміти, де були всі?
Треба гнати.
Де була тероборона, де була армія наша, де була СБУ, де була влада в кінці кінців.
Тероборона.
Вони там йшли з зброєю, без зброї, невідомо, хто тут йшов. Де всі були? Оце мене питає. Це питання до влади сьогодні, то серйозне питання. Де всі були?
Так треба заборонити і покарати.
Ні, не, Володя, друже мій дорогий, заборонити треба, я ще раз говорю, почати з назви. Чому, коли от ви були парламентарі попереднього скликання, ви прийняли ту ухвалу, чому не виконують до сьогоднішнього дня? А тоді забороняти вже інші. Зараз вони видворять пару там єпископів, добре, підозра буде, все буде окей. Ну церкву ви ж не зможете заборонити, люди. Є світ, ну не можете ви заборонити ходити людям молитися, не зможете. Тому треба діяти правильно, розумно треба діяти. Друзі, я ще одну репліку. Дуже велика небезпека, що зараз, ну те, що Служба безпеки робить, це дуже правильно. Браво і подяка їм велика. Але чи не так не відбудеться, що вони знайдуть там пару стрілочників, назвемо там єпископів чи ще когось, ну, котрі когось там засудять, когось там обміняють, вже обміняли одного, когось там ще там щось, і все затихне спокійно, скажуть, ну це ж вони винуваті, а решта всі ж не винні, люди не винні, там священники не винні.
Можна репліку?
І знову це лишиться на так як було. Оце є небезпека.
От можна?
Якщо дозволите, і закриваю там, я з свого боку. Петиція до президента виконати ухвалу, яку ви прийняли про перейменування. Перше. А наступний крок, то що буде далі наступний крок. Ви правильно зробили, ви перший крок зробили. Його треба виконати.
Треба зібрати Конституційний суд.
І президент має дати команду, щоб ті служби, чи то Міністерство юстиції, чи інші, Повинні виконати, заставити перейменувати, таблички повісити. А тоді наступний крок буде. Вже там є злочин чи нема злочину, забороняти чи не забороняти. Має бути послідовність. Це перше. Друге, і більш не буду говорити. Що стосується заяв нашого головнокомандувача Залужного і міністра оборони Резніка, ви розумієте, сьогодні йде гра на нервах. Росія з свого боку собі грає на нервах, наші так само грають на нерви і правильно роблять. Ми повинні бути розумними, мудрішими від них в 3 рази мудрішими. Що ми і робимо? Сьогодні ми отримуємо достатньо, ну, достатньо, відносно достатньо, але ми дуже багато отримуємо допомоги від наших партнерів. Все отримуємо. Звичайно, ми би хотіли ще більше, але ми не повинні забувати те, що я перед тим говорив, що дипломатія дуже тонкий, тонкий механізм, дуже тонкий. І наші партнери так само займаються дипломатією. Не можуть вони сьогодні різко, ми вже на вашій передачі говорили, що вони не можуть ту Росію розвалити. Не можуть різко. Вони мусять її розвалювати потихеньку, поетапно.
Ні, це вони не хочуть.
Олексійку, Олексійку, ні, друже, ні.
Вони не хочуть, а можуть, можуть.
Вони можуть, але це буде хаос. Нашими руками, звичайно, вони роблять це сьогодні нашими руками.
А зараз?
Українські воїни, які гинуть, і ми, цивільне населення, яке терпить сьогодні, безперечно, без газу, без води і без електрики. Але це йде поетапно. Перемога буде спокійно, витримка. Ми сьогодні вже витримали дуже багато. Треба ще витримати. Все йде правильно, робиться все правильно. Ми йдемо до перемоги.